Сьогодні ми замовили два соуси, беконовий джем з бурбоном, вершковим маслом. Намазав хлібчик, бо я заробляю собі на хліб з маслом. Ну, реально бурбоном пахне. Тости з скремблом і беконовим джемом готові. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Зрозумілої смачної їжі. І сьогодні у нас розпаковка. Розпаковка! Але перед тим, як ми щось почнемо робити, не забудь підписатися, вліпити вподобайку і лишити комент, е, який ти розумний і як ти круто готуєш. Сьогодні ми замовили соуси. У нас вже були соуси, ще інші сьогодні. Па-бам! Розповідаю. Хлопці е, з Пан Боїм. І чому я звернув на них увагу? Бо в них є, про це ти говорити пізніше. Вони роблять мільйон різних соусів до м'яса, до риби, до яєць, до хлібу, солодкі, солоні, кисло-солодкі. Я сьогодні вибрав чимічурі. Хто знає, що таке чимічурі? Похожа така зелена субстанція. Коротше, як песто, тільки латиноамериканське. Робиться з кінзи, чилі, лайму. Дуже крутий. Я ще не відкривав, будемо куштувати. А оцю штуку я замовив спеціально, бо саме через цю банку я познайомився з брендом Пан Боїм. Беконовий джем з бурбоном. Беконовий джем з бурбоном. І то пушка. Я був впевнений, що то буде гармата. Два соуси мені вийшли по накладній двісті сімдесят чотири українські гривні. Самі вирішуйте, дорого чи недорого. Коробку я лишаю. В коробці нічого більше не було, все там упаковано, щоб нічого не побилося. Магнітиків не було. Я люблю магнітики. Так, коробочка йде геть. Ще перед тим, як відкрити і скуштувати, я нагадаю, що, на жаль, поки що це не реклама, бо нам за це не платять гроші. То просто ми хочемо, щоб ви дізналися про крутих українських виробників, яких треба підтримувати саме у цей час. Будемо пробувати. Так, спершу, ну, звичайно, щось полегше. Тарам. А, пахне смачно. То у нас чимічурі. Угу, о. Кисло-сол... Кисло-солоний. Клас. То, я думаю, прикольно буде до овочів. Якийсь овочі гриль, е- баранина, коротше, червоне м'ясо. До чогось з насиченим смаком, бо це соус дуже насичений за смаком. Лишу тут, отак от поставлю, щоб ви бачили, що хлопці роблять. І тепер король.
Пумс. Ну, реально бурбоном пахне. Хочеться закусити зразу. А, зараз ми з вами. Знову це, ми, ми з вами, ви сидіть там чай свій пийте. Я зараз буду робити скрембл і покажу, що можна робити, як поєднати а, ваш сніданок з цією чудовою банкою. Так, по-перше, гріємо пательню. Сміються, каже, зараз дев'ята вечора, ти сніданки готуєш. А що ти хотів? Ти ж будеш дивитися це за сніданком. Вершковим маслом намазав хлібчик, бо я заробляю собі на хліб з маслом. А! Обсмажуємо всю цю історію. Поки хлібчики смажаться, два яйця. Це було одне, якщо ви помітили. Це друге. Дрібка солі. тридцять мілілітрів вершків. Міксуємо. Але коли робите скрембл, не перехірячуйте яйце ну, дуже сильно. Воно має бути таким, наче ви чихнули. Супер. Є. Ще чекаємо. А, і ще, коротше, ви можете холодним їсти цей беконовий джем, а можете його розігрівати. І так, і так буде смачно. Я зараз просто його трошки перемішаю чайною ложкою. Наташа мені анонсувала, що в мене тут є чайні ложки. Так, що тут не згоріло? Оу. Хлібчики готові. Тут вони будуть чекати нас. Тепер пательню я трошки заспокою. Бо зараз будемо смажити на вершковому маслі, і воно згорить, якщо буде гаряча пательня. А зараз я її отак от трошки охолоджую. Заряджаємо вершкове масло. Розтопилось. Одразу заряджаємо яйце.
Силіконова лопата. І тепер з краєчків загортаємо. Скрембл смажиться тридцять секунд, можливо, там трохи, там сорок, можливо. Вуаля, скрембл готовий. Чик, чик, чик. І поки яйце гаряче, зверху викладаємо джем. Джем, каже. Шук. Трошки чорного перцю. Я не знаю, скільки пройшло, можливо, хвилин сім ще з моїм трьопом, але сендвіч, який сендвіч? Е, то тости. Тости з скремблом і беконовим джемом готові. Я поставлю їх сюди. Друзі, посилання на пан Боїм буде нижче цього видосу. І коли ви будете замовляти соуси по промокоду Тарас, ви можете отримати десять відсотків знижки. Нагадую, підтримуйте українських виробників, для них це зараз дуже важливо. Не забудьте підписатися, вліпити вподобайку, написати комент. Люблю, цілую, всім умамі. Па-па!